Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про одну цікаву книжку, що є в нашій бібліотеці. Це збірка казок німецького письменника Ернеста Теодора Амадея Гофмана «Золотий горнець». Автор, на творах якого виросло не одне покоління дітей по всьому світу. Він справді створив дивні, ні на що не схожі казки, в яких реальність переплітається з фантастикою та містикою, в яких постійно стикаються світи – земний і чарівний. Атмосфера таємниці, загадкові перетворення, захоплюючі незвичні сюжети. Все це і багато іншого надає казкам-новелам Гофмана особливу виразність, якою відрізняється лише висока класика, перевірена століттями. До збірки увійшло чотири твори: «Золотий горнець», «Майстер Мартін Бондар та його челядники», «Малюк Цахес на прізвисько Цинобер» та «Володар бліх». Особливо на мене ці казки справили дуже гарне враження, тому я і всім вам раджу з ними ознайомитися. На все добре!